Сьогодні у випуску. Чотири людини загинуло, двоє дістали поранень. Окупанти обстріляли Запорізьку область. У Мелітополі окупанти змушують дітей волонтерити та допомагати росіянам, які виїжджають з тимчасово окупованого Криму. Вибухнуло за триста метрів від трактора. Як збирають врожай в області? Чотири працівники двадцяти дев'яти, тридцяти, тридцяти трьох та сорока трьох років загинули внаслідок ворожого удару по об'єкту інфраструктури в Пологівському районі області. Ще двоє дістали поранень. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко в Телеграм. Загалом окупанти завдали вісімдесят ударів по двадцяти населених пунктах області минулої доби. Били з авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню, а також використовували безпілотники, сказав Юрій Малашко. У Мелітополі окупанти змушують дітей волонтерити та допомагати росіянам, які виїжджають з тимчасово окупованого Криму через Запорізьку область. Про це розповів міський голова Іван Федоров. За його словами, громадяни Російської Федерації негативно реагують на недопрацювання окупаційної влади.
Для того, щоб вони обслуговували ці евакуацію, яка сьогодні відбувається з тимчасово окупованого Криму. Ставлять дітей по дорозі, змушують їх роздавати якісь там харчі та воду, і їм майже забороняють зупинятися, попереджаючи про замінованість території, попереджаючи про постійні бойові дії, які ведуться на території тимчасово окупованої Запорізької області. Також вони розуміють, що у них проблеми є з мобільним зв'язком, тому що жодний мережевий мобільний оператор не працює, тому вони намагаються якомога швидше покинути тимчасово окуповану територію.
Також, за словами Івана Федорова, окупанти посилюють пропаганду у тимчасово окупованому місті.
З дітьми вони вивозять їх начебто на канікули, вони вивозять їх щонайменше на місяць до якихось таборів, але табір цей не в Криму і на, на Азовському узбережжі, а в якійсь там Дагестані чи де, ще, десь ще, що за тисячі кілометрів від тимчасово окупованої території, робиться тільки з однією метою – промити голову. Друге, вони знайшли якусь там ясновидячу, гадалку, екстрасенса, яка сьогодні очолює загон Путіна і а, збирає людей на підтримку Путіна.
У Запоріжжі попрощались з бійцем п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади Євгеном Красотою. Чоловік пішов захищати країну у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем. Воював на Донецькому напрямку. Волонтерка-психологиня Людмила Волтер розповідає, познайомилась з Євгеном на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, коли працювала з їхнім підрозділом.
Вразив тим, що Він такий статний, красивий чоловік, завжди з посмішкою, завжди з якоюсь іронією. Тобто він міг підтримати і він своїм прикладом надихав. Бо, дивлячись на нього, ну, якось хотілося жити. В нього були великі плани, в нього були завжди якісь проекти.
Під час виконання бойового завдання Євген Красота дістав поранення, розповідає боєць добровольчого формування територіальної громади «Азов» Юрій Макаренко.
Друзі передали, що така сталася ситуація, але ну, тоді, ну не знаю, я по крайності був ну, майже впевнений, що все буде добре. Тобто операції, він, бо він був дуже сильний, сильна людина.
Поховали Євгена Красоту на кладовищі Святого Миколая. В чоловіка залишилась дружина, трирічний син та мати. Авіаційну бомбу ФАБ п'ятдесят часів Другої світової війни знайшли у Запоріжжі. Виявив її місцевий житель на березі Дніпра в одному з районів міста та повідомив про знахідку рятувальників, розповів начальник відділення групи спеціальних вибухових робіт Де Ес Ен Ес Руслан Анікалов.
У зв'язку з пониженням рівня води у Запорізькій області у руслі Дніпра місцеві жителі почали дуже часто знаходити боєприпаси часів Другої світової війни. Тому треба дзвонити на сто один і доповідати, або на сто два, де знайшов цю знахідку, і ніякому разі її не піднімати, не переносити і ні, ні, ніяк не впливати на цю знахідку. Прийдуть фахівці, і вони це все розберуться з цим. Сьогодні вилучили ФАБ п'ятдесят, фугасна авіабомба часів Другої світової війни.
Рятувальники транспортували авіабомбу до спеціально підготовленого місця та знищили. двадцять п'ять-тридцять гектарів землі в день опрацьовують на одному з фермерських господарств Кушугумської громади. Це роблять завдяки комбайну, який безоплатно передав один з американських фондів, розповів директор підприємства Артем Калниш.
Нам цей комбайн потрібен, тому що у нас, в принципі, нема свого комбайну. Ми кожен рік наймаємо в оренду, беремо других фермерів.
Чоловік займається фермерством близько п'яти років. Каже, за кожен гектар ораної землі торік сплачував півтори тисячі гривень за оренду техніки.
Цією жаткою ми можемо збирати зернові культури, а це саме пшениця, це ячмінь, і також бобові культури ми можемо збирати, це горох, що сіється в наших територіях. І також ми можемо збирати нею рапс. Завдяки цьому комбайну ми зібрали вже приблизну кількість десь сто дев'яносто — двісті гектар озимих культур.
Артем Калниш розповідає, цьогоріч засіяли двісті вісімдесят гектарів землі з чотирьохсот, аби не ризикувати, адже їхні поля знаходяться в двадцяти п'яти кілометрах від лінії фронту. На них знаходять залишки від ворожих ракет та вирви після обстрілів.
В момент роботи на полі були і прильоти, і триста, і п'ятсот метрів від трактора. Але, ну, якби, призупиняли роботу, чекали і знову виходили в поле. Тобто різні ситуації було.
достатньо тяжкі. Коли земля постійно в обробітку, то дуже гарно видно, де, де є прильот. Тому що якщо вона заросша бур'яном, ви ніколи не побачите залишок ракети або та ракета, яка встряла в ґрунт і ще не розірвалась. Ми бачимо, де є розрив, де є виямка і де є, ну, залишки ракет чи якісь там сумніви, якщо є, то ми визиваємо вже безпосередньо Д С Н С, які е, залишають ці залишки або розмінують цю територію.
Нині на новому комбайні працюють п'ять агропідприємств. Його Кушугумській громаді вперше передав благодійний фонд «Жнива перемоги». Вартість комбайну – сто п'ятдесят тисяч євро, каже голова громади Володимир Сосуновський.
Всі, в основному такі малі фермера, да, вони всі згуртувалися і от працюють зараз по черзі на цьому комбайні. У нас три тисячі сімсот пахотної землі, тобто під врожайністю. Не засадили десь порядка чотирьохсот гектар, от, це в зв'язку з подорожчанням і маленької ціни на збіжжя.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.
Це шестирічний Сашко Марков. Хлопчик готується йти в перший клас до Пологівського ліцею номер один. Розповідає, зараз займається з репетитором, аби підготуватись до школи.
Я готуюсь до школи. Я вчу букви читати і писати.
Мати Сашка Юлія Маркова розповідає, виїхали з міста Пологи торік дев'ятого квітня, евакуювалися разом з рятувальниками.
Ми б, може б, і не їхали, ми все чекали на те, що все закінчиться. Але зайшла Чечня, Ірпінь і Буча нас дуже налякали. Треба було виїжджати, тому що діти малі і ну, ми злякались просто. У мене дитина питала на кожному блокпості менша, каже: мама, це українці, це українці. Я кажу, ще ні, ще ні, мовчи, мовчи. Як заїжджали ми на Оріхово, він каже, мама, це українці. Він... Я кажу, так. І він як почав орати на всю машину, що це ж наші.
Юлія Маркова каже, із вибором школи для Сашка не вагалася ні на мить, адже Пологівський ліцей закінчила сама та ще двоє її старших дітей.
У мене старша донька закінчила цю школу і поступила на бюджет, потім то знання вона ця школа дає, ну, багато знання дає. Плюс середня дитина в мене зараз закінчила дев'ять класів, вже рік відучилась в Запорізькому національному коледжі, тут медичному. Цей колектив дає, школа дає, людяність, це дуже багато значить, це одне з, ну, мені здається, найбільш зараз качеств, які дається людині в це воєнний час. Вся школа спілкується.
Крім Сашка, до першого класу Пологівського ліцею цьогоріч зарахували ще одинадцять дітей. Загалом у школі дистанційно навчається понад п'ятсот учнів, каже її директор Олександр Кучер.
Випуск у нас в цьому році склав вісімдесят вісім учнів, це дев'яті одинадцяті класи.
п'ятдесят три і тридцять п'ять учнів. Звичайно, одинадцяті класи мінус, дев'яті класи вони вірять в першу школу і переважна більшість залишається у десятому класі. Але, на жаль, в перший клас, і це загальна проблема зараз в зв'язку з такою ситуацією, набір учнів ну просто мінімальний.
Втім, до повномасштабного вторгнення Пологівський ліцей був одним із найбільших закладів міста. В ньому навчалося понад шістсот дітей, розповідає Олександр Кучер.
На жаль, третього березня дві тисячі двадцять другого року були захоплені Пологи рашистськими загарбниками і, звичайно, школа перестала існувати на території Поліг. Фото, відео, інформація про школу зараз практично кожного тижня у мене є. Ну, що говорити, це середньовічні варвари. Вкрасти, розламати, потягнути. Серце обливається просто кров'ю.
Працює Пологівський ліцей онлайн, розповідає його вчителька Наталія Мальченко. Каже, із цим були труднощі через відключення електроенергії та тривоги, але механізм викладання налагодили і зараз готуються до нового навчального року.
Зараз дуже багато різних курсів, то намагаюся все те, що мені цікаво зараз, все те, що я е, хочу е, опанувати, всі ці нові технології, то я зараз готуюся, так само, як і мої колеги, звичайно, тому що нам необхідно е, мотивувати дитину, зацікавити дитину, щоб їй було на уроці не сумно, щоб вона опанувала той матеріал, який я хочу їй донести.
Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Восьмимісячна вівчарка Лава вчиться шукати міни на вулиці. Кінологи ховають зразки вибухівки біля паркану, вздовж дороги та у траві. Для ускладнення задачі додають сторонні запахи.
Шукай. Ось маємо наразі тротил, вибухова речовина.
У пса на ім'я Лік сьогодні інше завдання – знайти вибухівку у машині.
Веде обшук та е, позначає вибухову речовину укладкою або усадкою.
Лік та Лава – вихованці дресирувального центру «Wild Spirit». Заснував його на Харківщині Сергій Лукінов, професійний кінолог та учасник російсько-української війни. Торік чоловік виграв грант на мільйон гривень від Українського ветеранського фонду. За ці кошти він придбав собак та відкрив центр. Сергій каже, готує підопічних до розмінування деокупованих територій.
Це актуально. Харківщина і Україна, ситуація критична.
І спеціалісти кажуть, що це не на один десяток років. Саме зараз для мене важливо, тому що мої е, побратими служать і нариваються на мини. Дай Бог, щоб всі вижили, всі пройшли без потерь.
Нині у центрі п'ять німецьких вівчарок, говорить начальниця дресирувального центру Ольга Платонова.
Вони е, і лагідні е, в побуті, е, доволі комфортні е, та мотивовані і е, дуже рухливі та активні в, в роботі.
Собаки будуть готові до служби приблизно за півроку, розповідає засновник центру. Усі вівчарки пройшли суворий відбір.
Э, Собака должна быть спокійна, первое. Второе, у нее должна быть мотивация в работе. Почему овчарки? Это универсальная порода. Э, З цією породою я сталкиваюсь вже біля сорока років.
Сергій каже, разом із собаками-пошуковцями мін почали готувати і собак-штурмовиків, які теж допомагатимуть військовим. Лариса Говина, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.